Наприкінці минулого року працівниками комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради «Центральна районна лікарня» було заявлено про збір коштів для придбання потужної автівки для потреб Збройних сил України. А вже у січні колектив лікарні урочисто зібрався на підвір'ї, щоб передати нашим військовим придбаний позашляховик.
Під час війни або ти захищаєш країну, або ти працюєш та активно допомагаєш. І зі своїм колективом ми вирішили, що нам потрібно не просто працювати, а ще й допомагати. І мої колеги, лікарі, медсестри, адміністративний персонал, санітарки зібрали кошти. А ми поїхали до Румунії і купили машину нашим військовим, які нас захищають.
Автівку було передано нашому земляку, мешканцю Ізмаїльського району, який з перших днів активних бойових дій в Україні захищає рідну землю від ворога.
Зараз ми знаходимося на Запорізькому напрямку. Там, ну, ми виконуємо свій військовий обов'язок. І машина є дуже доречною, бо вона є мобільною, є повнопривідною і допомагає швидко виконувати нашу, там, наші завдання, які ставляться, і бойові завдання, і допомагає евакуйовувати поранених військовослужбовців, бо, по прикладу, неодноразово ми бачимо, як такі машини допомагають швидко переміщатися, витягати хлопців та робити все, щоб пришвидшити нашу перемогу.
За словами самого військовослужбовця, наразі наші захисники, попри всі складнощі, виконують найважливішу місію та дуже потребують підтримки з тилу.
Кожен на своєму місці героїчно і відважно переносять ці всі нестачі або, да, і, і обстріли, і з градів, з різних видів зброї, які по нам летять кожного дня. Ось для хлопців завжди приємно отримати, да, от як передають якусь допомогу, там їжу, одежа. Завжди приємно отримати, завжди приємно розуміти, що е, є люди, які знаходяться, ну, я назову так, да, тут в тилу, які знаходяться вдалі від військових дій, але вони кожного разу пам'ятають, намагаються е, щось зробити, допомогти чимось. І там, ну, для хлопців воно приїде, приємно буде отримати, приємно буде розуміти, що теж про них піклуються, про них турбуються і намагаються зробити все, щоб їм було тепло, було що поїсти, було зручно працювати і, скажімо так, якнайшвидше нам отримати перемогу і покінчити з цією війною.
Окрім автівки, хлопцям на передову було передано продукти харчування, предмети першої необхідності, засоби гігієни та теплі речі.
Я дуже вдячна нашим працівникам К Н П Саф'янівської сільської ради Центральної районної лікарні за їх ініціативу, за ту мудрість, яку вони виявили під час збирання грошей для підтримки наших Збройних сил України. Тому що наша з вами задача – допомагати їм. Вони боронять нас кожного дня, вони боронять нашу суверенність, нашу державу, нашу незламність, нашу незалежність. Я вдячна кожному медпрацівнику, кожному, хто сьогодні протягнув руку допомоги для того, щоб вони отримали цю готівку, котра буде їм допомагати нас обороняти. Особливо хочу сказати слова подяки Олегу Володимировичу, котрий був ініціатором зазначеної акції. Це не остання акція. Саф'янівська громада буде і надалі допомагати Збройним силам України. Слава Україні!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.